Країна входила у дві тисячі двадцять другий у стані тривоги і невпевненості. У повітрі зависло передчуття великої війни, але мало хто здогадувався про масштаби трагедії, яка насувалася. У лютому увага спортивного світу була прикута до Пекіну, де стартувала зимова олімпіада. Агентство Bloomberg, посилаючись на власні джерела, стверджувало, що Сі Дзінпінь попросив Путіна не розпочинати повномасштабне вторгнення в Україну, поки ігри не завершаться. Щоб увага людства часом не перемкнулася на те, що відбуватиметься за шість з половиною тисяч кілометрів на захід. Україна на білих іграх традиційно зірок з неба не хапала, але одну медаль таки завоювала. Срібло у лижній акробатиці здобув Олександр Абраменко, який на попередніх іграх у Пхьончхані виборов золото.
Мені казали ще, коли запропонували нести флаг, е, казали, що от прапороносці не виграють медалі. Так от я перший, хто і чи другий там.
Хацкевич виграла. Да. Ну, ти на зимових перший, да.
Да, от на зимових я перший. Так що ось, флаг можна нести.
Та не менше за срібло Абраменка обговорювали вчинок українського скелетоніста Владислава Гераскевича. На екваторі Олімпіади він влаштував мовчазний протест, показавши на камеру напис «No war in Ukraine».
Показав позицію кожного українця. Це не лише моя позиція, що ми мирна держава і ні в якому разі ми не хочемо війни на нашій території. І ми боремось за мир і не хочемо смертей в нашій державі через війну.
Олімпіада в Пекіні добігла завершення двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого. У той самий день завершились так звані спільні навчання Росії та Білорусі «Союзна рішимость» біля кордонів з Україною.